Ще ось послухай. Томашина Ятрівка, певна за злих. Не можна мені біля її хати ходити. Так і розповідає про те полотно, що в неї з городу пропало, і якось то у мене в скрині опинилось. Так вона мене брехухою обзиває і всілякі брехні зводить. Так чи не можна і її, підрізавши, теж з села вигнати, га?
А чого ж не можна, тітусю, все можна.
От, коли це зробиш. Ще об чим пожаліюсь. Демко Сілаштан просвідку мені не дає. Позавчора хвалився, що кота мого блуда вб'є, коли не берегтиму нього. А він таки вб'є, пане сотнику. Так ти його теж провчи.
Та вже провчу, тітусю, до нових віників тямити буде.
Добре, пане сотнику. Добре. Буде за тобою бігати хорунжівна й ночі не спати, як і ти за нею. Тільки віддай за це свою душу.
Що?
Душу свою віддай.
Що хочеш, забери. А я тебе 3 роки мамою звати буду.
Добре, пане сотнику. Добре. А тепер іди. <laughs> І чекай хорунжівної звістки, що присилав за рушниками.